Рятувальники врятували трьох людей на міському озері у місті Долина та тричі надавали допомогу травмованим туристам в горах. Працівники Головного управління Де Ес Ен Ес області повернулися на Прикарпаття після виконання завдань за призначенням на Київщині. З початку року на водних об'єктах Прикарпаття загинуло двадцять п'ять людей, з них одна дитина. Проте навіть така невтішна ситуація не лякає людей, котрі нехтують застереженнями співробітників служби порятунку. Найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є саме недотримання правил безпечної поведінки громадянами. Так, двадцять третього жовтня на міському озері у місті Долина рятувальники врятували трьох людей.
До рятувальників міста Долина зателефонував перехожий і повідомив, що на міському озері в місті Долина Калуського району на відстані орієнтовно сімдесят метрів від берега на плаваючому будинку для лебедів плавають троє людей. До місця події одразу було направлено рятувальників, які вже через короткий проміжок часу дісталися до потерпілих, оділи на них рятувальні жилети, доставили у задовільному стані на берег. І, як пізніше вдалося з'ясувати, двоє п'ятнадцятирічних підлітків та ще один їх друг, який вже повнолітній, вирішили сфотографуватись на плаваючому будинку, що був прив'язаний до пірсу, але згодом від навантаження, напевне, будиночок відв'язався і почав відпливати від берега, і троє людей опинилися посередині озера. На щастя, цих людей побачив перехожий і зателефонував до служби порятунку. Всі врятовані в задовільному стані, допомоги медиків не потребували. Хлопці, звичайно, подякували рятувальникам за те, що врятували їм життя. Також рятувальники провели з хлопцями роз'яснювальну бесіду, і вони пообіцяли, що більше не будуть ризикувати життям заради фото.
Хотіли би подякувати рятувальникам за те, що спасли нам сьогодні життя. Дякуємо.
Дякую.
Головне управління Де Ес Ен Ес області вкотре звертається та нагадує громадянам, що порушення правил поведінки на воді може призвести до непоправних наслідків. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких, дотримуйтесь правил безпеки на воді, привчайте до цього дітей. Шановні батьки, не залишайте без нагляду дітей під час перебування поблизу водойм. Цінуйте їхнє життя, не нехтуйте правилами безпеки.
Попри всі застереження працівників служби порятунку, люди і надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні небезпечні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись.
Так, двадцять другого жовтня о п'ятнадцятій тридцять п'ять до служби порятунку поступило повідомлення від жителя міста Яремче про те, що під час спуску з гори Явірник він зустрів туристку, яка травмувала ногу, потребує допомоги рятувальників, так як сама не може продовжити далі маршрут. Для надання допомоги постраждалій було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Яремче у складі шість чоловік та однієї одиниці техніки. По прибутті до місця події рятувальниками було надано домедичну допомогу жительці міста Івано-Франківська, та в подальшому травмовану туристку було транспортовано до підніжжя гори, де рятувальники її передали медикам. Також до рятувальників поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві урочища Млаки міста Яремче Надвірнянського району місцевий мешканець травмував ногу і потребує допомоги рятувальників. Йому на допомогу виїхало п'ять чоловік і одна одиниця техніки. Вони прибули до потерпілого, надали домедичну допомогу, а саме імобілізували нижню кінцівку та на ношах транспортували його з лісового масиву до карети швидкої медичної допомоги.
Також двадцять четвертого жовтня до служби порятунку поступило повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла, рухаючись по синьому маршруту, двоє туристів, жителі Хмельницької області, втратили орієнтир та потребують допомоги рятувальників. Рятувальники знайшли заблукалих туристів та супроводили їх до Ворохтянської високогірної навчальної спортивної бази «Заросляк», звідки вони направились до тимчасового місця проживання. Всього до пошуково-рятувальних робіт від Головного управління Де Ес Ен Ес області було залучено п'ятнадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Головне управління Де Ес Ен Ес області наголошує на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
З серпня місяця фахівці піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення та працівники пункту охорони здоров'я Головного управління Де Ес Ен Ес в області проводили гуманітарне розмінування деокупованих населених пунктів на Київщині, а медичний персонал, в свою чергу, проводив медичний супровід саперів, а також надавав медичну допомогу місцевому населенню.
З двадцятого серпня по двадцяте жовтня виконували завдання за призначенням, а саме це медичний супровід піротехнічної групи робіт з гуманітарного розмінування на території Київської області. Супроводжували завжди піротехнічну групу, з ними На усі виклики, заявки, виїжджали в поля, в ліс, здійснювали супровід при інженерних роботах по розбору завалів, де піротехнічні групи знаходили вибухонебезпечні предмети, їх вилучали і далі відвозили на склад, в подальшому проводилось їх знищення. Також проводили навчання з медичної евакуації на полі, де міг статися нещасний випадок, відпрацьовували навички як піротехнічної групи, так і медичної нашої групи. Піротехнічні групи відпрацьовували навички свої з надання першої долікарської медичної допомоги на місці ураження. Також були транспортування з небезпечної зони до безпечної зони, де знаходився медичний розрахунок. Після того, коли піротехніки передавали постраждалого нам для медичного огляду і надання медичної допомоги, умовно ми проводили венний доступ, інфузійна терапія, стабілізовували стан пацієнта, після чого умовно ми його перевозили до медичного закладу.
В першу чергу реагували на повідомлення від місцевого населення щодо виявлення вибухонебезпечних предметів, а також проводили роботи щодо обстеження території та під'їзних шляхів до сільськогосподарських угідь. Під час виконання завдань за призначенням особовим складом дотримувались заходи безпеки, адже робота вимагала постійно бути максимально уважним.
Незважаючи на ризик для свого життя, фахівці служби порятунку гідно виконали свій службовий обов'язок, продемонстрували самовідданість обраній справі та професіоналізм. З початку року піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області знищили більше чотирьох сотень вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Тільки впродовж минулого тижня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення було здійснено два виїзди для вилучення, а в подальшому знищення небезпечних знахідок часів Другої світової війни. Так, двадцять четвертого жовтня працівниками групи піротехнічних робіт було знищено один артилерійський снаряд, виявлений на відкритій території приватного господарства в селі Васючин Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. Також двадцять шостого жовтня прикарпатськими піротехніками було вилучено два артилерійські снаряди, виявлені на відкритій території лісового масиву в селі Сливки Перегінської територіальної громади Калуського району. Всі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено у спеціально відведених місцях. На такі знахідки люди натрапляють на відкритих територіях – в полі, в лісі, на присадибних ділянках, під час проведення господарських робіт, під час прогулянок і навіть на власних подвір'ях. Працівники служби порятунку звертаються до всіх мешканців краю з проханням бути вкрай обережними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів. Якщо ви виявили вибухонебезпечний чи просто підозрілий предмет, негайно повідомте за номером телефону сто один.
У разі виявлення вибухонебезпечного предмета категорично забороняється переносити його з місця на місце, чіпати, кидати у вогнище, самотужки розбирати та обов'язково зателефонувати за номером сто один або сто два.
На власні очі ви побачили, як пес Патрон знайшов фрагмент касетного боєприпасу. Їхня специфіка в тому, що вони начинені вибуховими елементами. Буває, що під час потрапляння в ціль ці елементи, що є найнебезпечнішими, не всі вибухають, але можуть зробити це в будь-який момент від найменшого дотику чи коливання, або й навіть самі по собі. Знаходять їх там, де велися обстріли системами залпового вогню – буками, градами, смерчами. Та на відміну від інших снарядів, вони можуть знаходитись будь-де – на поверхні землі, на даху будівель, застрягти в гілках дерев або ж всередині приміщень. Знали б ви, скільки таких уже знайшов наш Патрон. Сам вибуховий елемент невеликий за розміром, має сталевий корпус і різні деталі. Його зона ураження до ста метрів. Визначити, чи снаряд вибухнув під час приземлення, чи ще ні, може тільки фахівець. Важливо, там, де знайшовся один елемент, зазвичай є багато інших. Тож будьте обережні, якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо. Телефонуйте сто один. Патрон, я все сказав? Бережіть себе.